Вже у п'ятницю стартує американський етап Кубку світу. Проте там ми не побачимо декілька топових біатлоністок. По-перше, пропустить змагання француженка Софі Шово, якій відмовили у в'їзді в Сполучені Штати Америки через проблеми з електронною системою авторизації подорожей. Спортсменка перебуває на 17-й позиції у загальному заліку і зараз готується до останнього етапу Кубку світу, який відбудеться у Канаді. Через проблеми зі здоров'ям пропускає змагання у Солт-Лейк-Сіті Франциска Пройсс. Проте німкеня планує виступити у Кенморі. Спортсменка зараз посідає восьме місце у загальному заліку, маючи в активі три медалі в цьому сезоні. А ось на Кубок світу повертається Ханна Еберг, яка за станом здоров'я пропускала етап у Холменколлені. Біатлоністка проводить не найкращий сезон, розташувавшись на 13-й позиції у загальному заліку. В її активі лише два подіума. І достроково по завершенню чемпіонату світу закінчує сезон інша шведка Лін Персон. Біатлоністці провели планову операцію на плечі. Тож після відновлення побачимо спортсменку уже у наступному сезоні.